Розширене засідання Ради президентів футбольних клубів Закарпаття відбулося в Ужгороді. У ньому взяли участь і керівництво обласної влади, краєвої асоціації футболу, її окремих комітетів та районних асоціацій футболу.
Моїм завданням є створити всі умови для того, щоб молодь фізично розвивалась і безпосередньо створювати всі умови для того, щоб спорт був. Спорт – це також один із елементів і бойової підготовки в тому числі. Тому молодь повинна грати в футбол. 104 роки, не дивлячись на різні військові дії і все інше, в Закарпатті був футбол і буде він і надалі. Максимально підтримуємо молодь, дітей, щоб вони мали відповідний розвиток, і будемо створювати всі умови для того, щоб у нас футбол був.
Головне питання на зустрічі – розвиток футболу Закарпаття в умовах воєнного стану в найближчій перспективі. Щоб змагання відбувалися без зривів, присутні намагалися гармонізувати взаємодію в площині квадрату, воєнний стан, влада, футбол, територіальний центр комплектування. У результаті розмови стало зрозуміло, ніхто біля кожного стадіону розгортати блокпост не буде, але й не використовуватиме улюблений вид спорту як пролаз для уникнення від мобілізації. Голова ЗАФ Іван Дуран порадив командам більше залучати до своїх складів звільнених від мобілізації осіб, студентів, учителів шкіл, заброньованих на стратегічно важливих підприємствах працівників тощо. У клубах із розумінням поставилися до висунутих вимог.
Дуже приємно, що керівництво області співпрацюють з ТЦК, обговорюють, обсуждають, як це правильно провести цей чемпіонат, як зробити зимову перш, щоб не пострадала і наша держава, і військові, щоб були в порядку, і щоб розвивався спорт в цілому в нашій області. Велика їм подяка, що йдуть з порозуміннями. Футбол – це життя для дітей, це життя для дорослих.
Учасники зустрічі приділили увагу й розвитку дитячо-юнацького футболу.
Сьогодні була дуже конструктивна зустріч. Рада президентів спільно із представниками влади найвищого рівня, з якими було обговорена концепція розвитку, як в першу чергу, це дитячого футболу, юнацького футболу, тому що юнацтво треба залучати до спорту, щоб вони десь були повноцінними членами суспільства і десь могли відвернути увагу від цього негатива загального, який є у суспільстві.
Присутні також зосередилися на проведенні зимової першості краю. Вона стартує 11 лютого. І, як планувалося, в Ужгороді, Середньому, Виноградові та Вишкові в чотирьох групах.
Очікується змагання 16 команд. Список учасників турніру сформований, але остаточно буде оприлюднений після їх реєстрації. Тоді ж організатори сформують і розклад ігор. Попередньо вони відбуватимуться в два кола. Присутні погодили основні організаційні, фінансові, координаційні та інші питання і узгодили алгоритм взаємодії на випадок виникнення незрозумілих чи непередбачуваних ситуацій, викликаних воєнним станом.